Після підтоплення будинку через підрив російськими військовими Каховської ГЕС залишилась без речей і одягу, розповідає Антоніна.
Я получила жилетку теплую. Теплую жилетку сорок восьмой размер. И потом еще что-то. Сейчас я посмотрю. И получила я чуни, или как называют. Теплые.
Лана отримала теплий одяг для матері.
І в мене мама інвалід, уже і тапки є, і обогріватися є чим. Очень класно.
За одягом прийшла і Тетяна, у неї двоє дітей. Жінка також доглядає за вісімдесятичотирирічною бабусею.
Хата в мене після обстрілів, вікна всі розбивалися, дах теж постраждав. Сьогодні ми отримали теплий одяг, жилетки, термобільйо.
Одяг надав німецький дитячий фонд. Оформленням допомоги займався фонд громади Херсона «Захист», а роздачею в місті – благодійна спілка «Іринина родина», розказує керівниця Херсонського центру «Софія» Ольга Цілінко.
Першу партію ми передавали два тижні тому. Її отримали родини, в яких є дітки, тому що це ж все-таки дитячий фонд.
Так.
От, але прийнято було рішення продовжити і е, забезпечувати далі людей.
Сьогодні теплі комплекти отримали п'ятдесят людей, говорить засновниця благодійної спілки «Іринина родина» Ірина Прасько. До цього сорок дві родини, які виховують дітей. Іринина родина опікується херсонцями, чиї будинки були підтоплені через підрив російськими військовими Каховської ГЕС. Організація роздає продуктові набори та розвозить гарячі обіди.
Ось тут наш штаб якоби, ну це моє подвір'я, і я всім, хтось допомагає, дійсно, ми роздаємо гарячі обіди. Потім, ну що ж обіди, той захворів, тому візочок треба, тому те, тому ліки, тому треба машина кудись відвезти. І це так потихоньку і ми зробили таку родину. Вже сто двадцять чоловік, нам вже півроку виповнилося шістого січня.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.